Вулицею і через дорогу стоїть кінь з возом. І два мужика збирають каштани. Вони збирають, блядь, каштани.
І при тому,
Каштани дорогі, бля.
Ну, в якому світі? В світі дітей.
І при тому вони навіть, ну типу на них люди дивляться, що це дивно, а їм взагалі не дивно. Просто звичайний вівторок, чисто, ну.
Нащо каштани? Нащо людям каштани?
Ні, каштани, їх же ж можна палити, це як дрова. Ти не знав?
Каштани можна смажити, не смачненькі.
Ще каштани класно так от на очі накладати, типу ти супергерой. Типу в тебе.
Типу, в тебе нормальні очі.
Ха! Андрій накладає каштани і ходить, я європеєць, я європеєць.
У мене, до речі, шрам отут є на правому оці. Я в дитинстві грався каштанами, і коли.
Грався в європейця.
Да. І я коли грався каштаном, я перечепився і отут от впав прямо на бильце дивану, і в мене, коротше, ще я більше азіат став. От ще сильніше в мене продовжився.
Ну, на диван тепер все списуй. Ну.
Ні, реально, це правда, через каштани. Тому Ужгород, перше місто, ми приїхали в Ужгород, щоб підняти собі настрій, взагалі нам тут дуже сподобалось. Тому саме сьогодні, в той самий день, коли ми приїхали в Ужгород, нас зустріли на вокзалі ТЦК, оце був кайф. Нам дуже сподобалось.
Ну, якось ми тут, я не знаю.
Ми просто пообіцяли, що ми не можемо вас залишити без концерту. І вони такі, на це взагалі нам похуй, а.
Так, а ми ще сказали, що тут багато хлопців. І тому зустрічайте <laughs> Ужгородський ТЦК.